Чарівний світ Єлизавети Майстренко. Виставку 10-річної художниці відкрили в обласному художньому музеї. Це перша персональна виставка Лізи Майстренко. Тут представлені її 20 картин, здебільшого виконаних олійними та акриловими фарбами. Сюжети робіт найрізноманітніші. Батьки всіляко підтримують захоплення доньки і розвивають її здібності.
Мені дуже подобається малювати, тому що мені дуже подобається фіксувати якісь моменти дуже гарні з мого життя, фіксувати якісь дуже гарні здання моїх домашніх улюбленців, квіти, які ростуть у мене в саду. Мені дуже подобається змальовувати щось. Ну, наприклад, мого домашнього улюбленця я змалювала на картині ось.
Ну, для меня это такое, вы знаете, неожиданность. Я не ожидал, у нас не было в семье творческих людей, не было те, вот, с кого она могла брать пример. Просто мы не ограничивали ее ни в чем, куда ее рвалась душа, там она и пребывала. И мы всячески способствовали творческому развитию нашей дочери. Поэтому я, конечно, рад, что вот мы уже дошли до такого уровня, что у нас есть вот такая выставка.